Всім привіт! Всіх радий вітати в себе на каналі. Ми з України. Слава Україні! Працюємо, як бачите, позаду мене ось проходять сварочні роботи. Нема коли щось і знімати. Отаке, отаке. Вперед-вперед. Купа справ, купа роботи. Чесно, <laughs> нема коли взяти і телефона в руки, щоб щось засняти. Ну, але трішки щось для вас заснімемо, покажемо. Можливо, сьогодні не встигнемо вже нічого, можливо, завтра відео вийде. Ну, коротше, я, як буде, не знаю. Якось так. Працюємо над кліточкою для кроликів, працюємо біля курочок, біля свинок. Ну, тобто рухаємося і щось, щось, я думаю, сьогодні завершимо все це діло. І треба переселяти кроликів, тому що не вистачає місця, потрібно швидко це все організувати. Нема з чого, нема як, <laughs> але організуємо. Ось е, Гаврилович підігнав кліточку, ту, що одну я вже поставив, а ця доводимо до ладу і швидко сюди кроликів переселяємо. Ось зараз знаходиться в такому стані. Приварюємо ножки, підіймаємо це все діло так, як воно повинно бути, ставимо і далі організовуємо місця. Ще одна залишилась, одна перегородка, ну ще вона її там не закріпив, ще одну перегородку, і в нас буде три секції, три відгодівельні місця, куди ми зможемо перекинути наших кроликів, які від е, нічки нашої, їх потрібно розділити якраз, їх там одинадцять штучок, розділити якраз на дві підуть секції. І всіх наших е, самочок, які будуть йти в працю, їх потрібно також е, зараз скинемо в одне місце, і їх потрібно вже швидко-швидко запускати в роботу, тому що вони переростають, пересиджують, і їх вже вони повинні працювати, вони вже дуже великі. Звільняємо тут місце і з цієї клітки робимо маточні, і їх знову сюди і запускаємо в роботу. На нові місця в клітки ось замовив годівнички сьогодні, забрав, приїхали ось такі бункерні годівнички. Ну, наче чудові. Чудові і товщина металу прям, ну, мені сподобалось. На перший погляд непогані. Так що встановимо годівнички і все, і вперед. Ці відгодівельнички також вже дуже добре набирають вагу, підросли, і вже скоро можна буде їх прибирати на м'ясо, а на їх місце вже чекають <laughs> інші кролики від е, цієї ж кролички. Ось уже малюки, які повинні йти на відлучку, але нема місця. І поки що сидять, я навіть е, самку не злучав, тому що нема місця, куди від'єднати. Ну як, уже злучив, але пізніше. Вчора тільки злучив, хоча малюкам уже місяць. І повинен, ну, скоро їх на від'єднання, а нема поки що куди. Ну, нічого.
Трішки розгребемося з місцями і організуємо і їм місце. Наш собакен тут щось споживає. Барні, а ну, покажись <laughs> підписникам. Смачно? Трішки прихворів був. Не провакцинували ми його від е, чумки. Все треба, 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 треба. І Барні наш ходив десь на прогулянку з донькою і десь піймав цієї зарази. Ну, але нічого. Викарабкався. Е, прокололи ми його е, сировот, сиво, сивороткою, аж язик заплітається, сивороткою для, ну, вже від чумки, коли вже хворий. І нічого, нічого, все чудово. Добре себе, ну як добре, ще ось такий кволий, як бачите, трішки, але вже корм їсть, все добре. Я думаю, вже буде все добре. Да, Барні? <laughs> Ей, ти, малий. Наші дівчатка, наші трудівнички працюють, все чудово. Ноу-хау наше, наші автоматичні дверцята працюють просто супер. Ну це просто така бомбезна річ. Я зараз е, забув, що таке відчиняти, зачиняти курей. Все відбувається автоматично, саме по собі. Ну просто супер, супер. Яйценоскість у наших курочок знаходиться на вищому рівні. Ось е, сьогодні у нас дев'яте нуль четверте, е, тобто завтра десяте нуль четверте, от завтра їм буде ровно одинадцять місяців від народження. І ось, як бачите, яка, який відсоток у нас яйценоскості. Близько дев'яносто відсотків так і тримається яйценоскість. І на такому рівні і працюємо. Все чудово. Скоро дівчатка наші переїдуть на нове місце, в сінажничок, там, де в тому році були півники. Будемо туди їх переселяти, а тут звільняти місце під нових курчаток, ті, які прийдуть на зміну їм. Вони будуть утримуватися іще <clears throat> до осені, а восени вони будуть всі прибиратися, вирізатися на м'ясо, а на їх місце якраз прийдуть уже нові курочки. Тобто більше як півтора року я курей не тримаю. Вони далі вже йде, виходить, економічно не, е, ну як, невигідно, і яйценоскість у них падає, тим паче, що літо, жара, там яйценоскість у них, ну, Відсоток великий, що вона знизиться. Це, ну, вже не один, не перший раз. І я знаю, як воно відбувається, що коли буде сильна жара, то яйценоскість в них знизиться, і вона знизиться із-за жари, і знизиться навіть із-за того, що і вік уже в них такий, що яйценоскість повинна знижуватись буде. І виходить, що вони працюють, вони працюють дуже добре і вони виносяться. Тобто вони свій потенціал випрацьовують. Ну, а ми працюємо далі. Як бачите, кліточка знаходиться, вже перевернув на іншу сторону. Приварюємо зараз дві ще інші е, ніжки, встановлюємо і все, і вперед до справи. Е, завтра у нас по плану, що слідуюча партія копчення, післязавтра забій знову кабанчика. Ну і вперед, вперед, вперед працюємо. Можливо, щось заснімемо, як буде час. Ну, будемо намагатися. Ну, а на цьому поки що все. Всім всього самого найкращого, миру, здоров'я і добра. І все буде Україна. До побачення. Ой, як смачно. Також з'явився у нас іще один новий мешканець. Ось, отакий красунчик. Не знаємо, звідки взявся. Прибився котик. Намагалися його як відправити, ну як? <laughs> Ну чи вигнати, ну не знаю, як це сказати. Ну, в общем, ну, а він ні. І поводить себе якось так, ну, незвично, так ніби він тут завжди був. І якось і по характеру нам підходить, і, і, і якось все він відразу знає, що до чого, не наглий такий, не м'явкає постійно. Зайшов собі в кухню, поїв, вийшов, пішов, ось цілими днями спить на соломки собі тут і все. Ну, нам кажуть, якщо прибився, це дуже добре, ще й такого кольору, це на вдачу, не, не потрібно його виганяти, ну, тобто нехай буде, не, не, не надо. Ну, кажемо, добре, так та й так, нехай. <laughs> Ми не, ну як, не прям там, що сильні противники. Ще один е, <laughs> лишній рот, ну, нам не завадить. Так що ось таке в нас іще одне в господарстві диво з'явилося. Тепер уже купа котів, купа собак. Ну нічого. Якось так.